Канадський костюм сапера для розмінувань, бачите, і от сім В. Кевларовий. З бронепластинами. Для сапера, щоб було безпечно розмінірувати. Все повністю закриває. Шолом є окремо до нього, з броньованим склом.
Тут, тут прорізі, тут видно через них хорошо все.
І ще боком.
Це додаткова, додаткова захисна титанова пластина.
Ну вже ви десь і використовували? Ну вже десь опробували його, як в дії, чи ви ще не пробували?
Постійно використовується.
Ні, ми його постійно використовуємо, але чи він витримує осколки гранати чи ні, на собі не пробували лічно. Він розчитаний на взрыв ручної осколочної гранати в безпосередній близькості. Тобто в руках, якщо граната взривається, він спасає.
Тобто граната Р Г Д п'ять він спасає, а Ф один?
Да. Тоже.
F один вона слабша, ніж РГД.
Да, я, я
Ф один це оборонительна граната.
Ну, да. Вона в два рази слабша за Р Г Д п'ять, щоб ви собі знали.
Вона
Мені в два рази менше тротил. В неї просто осколки більш масивні.
Осколки далі розлітаються там.
Да, тут більше осколки. І то вона не розлітається на ці квадратики, на які вона посічена.
Так.
То і кожен квадратик ще на квадрат, на кусочки п'ятдесят розлітається. Від неї осколки такі, як гречка, виходить.
Тож, друзі, продовжуємо святкувати День Національної поліції України.
Як чугунна гречка.
То
Саме сьогодні,
Так і криша.
фактично виходить, в Р Г Д п'ять більше тротилу, ніж в Ф один?
четвертого серпня, ми, поліцейські України, святкуємо другу річницю створення Національної поліції України.
Два рази. В F один е, п'ятдесят сім шістдесят грам, а Р Г Д п'ять сто п'ятнадцять сто двадцять грам.
Саме так, у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав особливий указ про створення Національної поліції України. Сьогодні друга річниця, і сьогодні тут, у парку Шевченка, у місті
Отставить, сто десять сто п'ятнадцять грам тротила.
Дякую вам.
Хмельницькому, головне управління.